Вас вітає Kyiv, столиця душевної та талановитої України. Kyiv – європейське місто, в якому багаторічна історія поєднується з бурхливою сучасністю. Kyiv – місто-парк і місто особливої атмосфери. Kyiv з радістю готується та чекає на Євробачення.
Євробачення 2017 має проходити в місті Kyiv. У нас все готово. Тому запрошуємо вас в травні до Kyiv на Євробачення. Приїжджайте, для вас будуть особливі локації. Kyiv зможе об'єднати всіх – і схід, і захід, і південь, і північ. Тому що все починається в Kyiv і все буде продовжуватися з Kyiv.
Вас вітає місто-герой Kyiv. Наразі ми знаходимося на найбільшій площі країни – Софійській площі. Сьогодні кияни та гості міста прийшли, щоб сказати, що Євробачення повинно пройти безпосередньо в місті Kyiv. Чи так, кияни?
Kyiv показав, що він може яскраво проводити найбільші світові заходи. У нас є найкраща транспортна інфраструктура, найбільший міжнародний аеропорт, найбільший міжнародний залізничний вокзал, найкраща туристична та готельна інфраструктура. І Kyiv – це серце та душа України.
Київщина та Kyiv – це 7 мільйонів людей, які готові гідно зустріти, показати та привітати таке свято.
І ми вже розпочали підготовку, аби Євробачення в Kyiv пройшло на найвищому рівні.
Як би хто не робив, ми зробимо це краще, тому що ми...
Євробачення починається в Kyiv!
Грає море зелене, тихий день дора, Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, Києве мій.